Два Гаррі Магуайра заруїнили гру для мадридського Реала. Реал П С Ж, клубний чемпіонат світу. Поїхали. Що ж, блядь, не так зі складом Хабі Алонсо? Ну що ж не так, що ж не вийшло? Сама бездарна атака в світі, яка тільки може бути, знаходиться на сьогоднішній день в мадридському Реалі. Для чого випускати двох однотипних гравців, які корони з голови не знімають і які не повертаються ні назад в оборону допомагати, ні ніякої користі не дають в атаці? Мбаппе та Вінісіус – це два гравці, яких протипоказано випускати одночасно на поле. Вони вигнали центр форварда на правий фланг атаки, щоб той, блядь, навішував. На кого? На самого себе чи що? Захист в цьому матчі був відсутній. Асенсіо, напевно, відмовляється ставати основним футболістом. Помилок на цьому турнірі більше, ніж матчів. Антоніо Рюдігер – це футболіст, який вже з, з віком починає втрачати зір і не попадає вже по м'ячу. Хейсен та Трент були недоступні на цей матч, але я думаю, що це не повинно підкошувати такий клуб, як мадридський Реал, коли два футболіста відсутні і вся гра просто йде по одному гладкому місцю. Те, що я і казав в минулих відео, що є деякі проблеми мадридського Реала в захисті, і деякі ідеї мають допомогти вирішити це питання. Але, блядь, тут мільйона ідей недостатньо, коли футболісти грають як, як гравці сімдесят другого чемпіонату Монголії. Ці барани просто позорились і пробували за собою тягнути Вальверде. В півзахисті, на мою думку, суто тренерська помилка, було недостатньо балансу і явний перекос в сторону атакуючих футболістів, які час, час від часу лишали одного Чуамені, бо того, що вони просто-напросто не встигали вертатися в оборону. Лука Модріч настільки принизливо в такому матчі закінчує свої виступи за мадридський Реал, і мені його дуже максимально шкода. І я, в принципі, розумію, він е, виходом на заміну пробував щось е, якось м, перетворити в більш позитивний рахунок, але вік і от бажання запам'ятатися, е, мені здається, що його трошки підвело. Як на мене, абсолютно провальна тактика на гру. Хабі Алонсо провалив цей матч. Реал Мадрид виходив щось доказувати, хотів десь там так нормально обісрати П С Ж, але забув зняти штани. А П С Ж виходив на матч ніби проти якогось Реймса чи Монпельє. Париж знаходиться на абсолютно якомусь елітному рівні. Навіть таких команд, як Мадридський Реал чи Баварія, мені здається, що вони зараз не відчувають. Всі виходять грати за команду та на команду. Всі футболісти знаходяться на якомусь космічному рівні. Вітінья – це для мене просто монстр. Ви, якщо не дивили, не дивились його гру, подивіться обов'язково гру в фіналі, ви будете дуже сильно шоковані. Нуно Мендеш з'їв свій фланг і з'їв абсолютно всіх футболістів на правому фланзі в цьому сезоні. Легенда Барселони пахав в пресингу. Два голи завдяки зусиллям Усмана Дембеле. В цілому тренерська робота від Луїса Енріке на максимально якомусь їбанутому рівні.
І, ну, заслужена перемога на клубному чемпіонаті світу за П С Ж, заслужений золотий м'яч за Османом Дембеле. Ну і в принципі все. І всім дякую за лайк, коментар, підписку. Пишіть свою думку в коментарях на рахунок цього матчу. Як на мене, це навіть обсуждати нема, що це їбаний провал. Е, Всім дякую, до побачення.